Тут облаштований нашого Олексія такий тимчасовий куточок, до якого ми приходимо і спілкуємося.
У цьому куточку нагороди, прапор, що передали побратими, і світлина сина Олексія. Тепер із дружиною кожну вільну хвилину переглядають його фото, каже пан Юрій.
Оце він тут на фотографії.
Ось на фотографії шоломі він присутній своєю бригадою, ось тут і тут ось з хлопцями він також присутній.
Батьки розповідають, син був чуйним, легко знаходив спільну мову з будь-ким, цікавився історією України, добре знав англійську, розумівся в ІТ та завжди марив військовою справою.
Він прийняв рішення поступати в Київський інститут, політехнічний інститут імені Сікорського на факультет машинобудування, літальні апарати. І паралельно він навчався на військовій кафедрі.
По закінченню отримав звання молодшого лейтенанта. 25 лютого 2022-го пішов до військкомату. Всіляко намагалися його відмовити, та безуспішно, каже мама пані Тамара.
Ні, маю все. Я йду захищати в першу чергу свою сім'ю і свою державу. Я не хочу, щоб нас тут кат над нами знущався.
Олексій підсилив 65-ту окрему механізовану бригаду.
Там нього посаду він займав замісник командира роти по озброєнню.
Аж 2 грудня я його перший раз побачила. Приїхав він у відпустку на 10 днів і зайшов в хату. Це був такий вираз обличчя, ну, дуже мужньої людини вже.
Із червня минулого року син з побратимами займав бойові позиції на Запорізькому напрямку. На нулі пробув 11 місяців. Зв'язок із ним, говорить батько, підтримували постійно, допоки одного дня він не обірвався назавжди.
23 серпня, десь біля 7:15, він загинув.
Зі слів побратимів, говорить батько, увечері їх мала змінити інша група для утримання позицій. Втім, прибула лише зранку.
На ранок вони вийшли на зв'язок, що не можна йти дороги. Ну, Олексій прийняв рішення, не посилаючи своїх підлеглих, він вийшов на зустріч цієї групи сам. А при виході його засік ворожий дрон. І так, щоб не видати групу, я розумію, з розповіді його побратимів, тому що могли б її засікти і накрити, ну, будь-чим, артилерією. Він якби хотів сховатися в канаву. І до тієї канави бігти було через мінне поле. Падає в канаву, щоб залягти. І падає на міну МОН, яка це протипіхотна міна, яка сильна. Прощаючись, один побратим на кладбищі був, і з поля бою вони приїхали хлопці. І він сказав, що це найкращий командир роти, а то і батальйону.
Він дуже цінував їх, хлопців.
31 серпня 2023 року командування роти написало рапорт та петицію до президента України про присвоєння Олексію звання Героя України.
Хочу, щоб люди підтримали підписами, щоб ці хлопці, які віддали своє життя, заради кого сходиться на сьогоднішній день українське сонце, і не тільки наше, а всіх, хто заслуговує на цю високу нагороду. Буду щиро вдячний всім, хто цим підтримає.
Наталя Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.